Вітаю вас! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр. І це моя помічниця Мія. Розповім про депресію. Всі ми стикались з таким поняттям, як знижений настрій. Чи не так? Погана погода, особливо восени, неприємності на роботі або в особистому житті – все це може спричинити зниження настрою. Але давайте розберемося, у чому відмінність ситуаційної депресивної реакції від депресії. Ситуаційна депресивна реакція може виникати внаслідок дії певних психотравмуючих подій. Це може бути втрата роботи, розлучення, смерть близької людини. Такий стан по міжнародній класифікації хвороб діагностується як розлад адаптації і не підходить під критерії депресивного розладу, оскільки розвивається іншими механізмами і триває коротший період. Для депресії характерні певні симптоми: пригнічений настрій, відсутність бажання щось робити, зниження звичної активності, відсутність радості від занять, які раніше приносили задоволення, зниження лібідо, важко зосередитись на якійсь справі, з'являється слабкість, швидка втомлюваність, порушується сон, апетит, виникає тривога або тілесний дискомфорт, який пацієнти описують як з'являється ком в горлі, серце вистрибує, нестача повітря або будь-які неприємні відчуття. Можлива біль різної локалізації, супроводжується почуттям безпорадності, безвиході, безнадійності, відчуттям сорому, а у важких випадках з'являються думки про небажання жити. У своїй практиці я часто зустрічаюсь з тим, що пацієнти або їх родичі знецінюють важливість цих симптомів та вчасно не звертаються за допомогою. Якщо ви відчуваєте 4 або більше з вище перерахованих симптомів протягом 2 або довше тижнів, вам варто звернутися за кваліфікованою допомогою до лікаря-психіатра, який, по-перше, допоможе вийти з цього стану, а по-друге, допоможе запобігти повторенню епізодів депресії. Варто розуміти, що депресія – це стан, при якому порушується обмін речовин у головному мозку. Багато хто з вас чув про серотонін, який називають гормоном радості та задоволення, але насправді його роль набагато складніша. Він приймає участь у регуляції дихальної, серцево-судинної, травної систем, відповідає за пізнання, навчання, пам'ять. Отже, нам стає зрозуміло, що під час депресії порушується безліч процесів, які потребують вчасної діагностики та лікування. Для лікування депресії використовують препарати із групи антидепресантів, які різними механізмами позитивно впливають на концентрацію серотоніну у головному мозку. Також для комплексного лікування використовують транквілізатори, які знижують рівень тривожності та внутрішньої напруги. Протиепілептичні засоби у невеликих дозах працюють як стабілізатори настрою. І нейролептики допомагають побороти важкі форми депресії. Отже, будьте сміливіше на шляху до одужання, звертайтеся за консультацією, посилання під відео. Будьте здорові!